Вітаю! Мене звати Яна, я психолог і спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Поговоримо сьогодні з вами про інтернет-залежність. Це сучасна проблема, серйозна проблема, яка проявляється у нав'язливому бажанні користуватися інтернетом і нездатністю відмовитись від його використання та негативними наслідками для особистого життя, для роботи та навчання. Причини виникнення залежності можуть бути у пошуках емоційних переживань, оскільки інтернет може стати джерелом позитивних емоцій, розваг, спілкування, нових вражень. Соціальна ізоляція. Люди можуть використовувати інтернет для компенсації браку реального спілкування та реальних друзів. Стрес і тривога. Інтернет може стати способом уникнення проблем в реальному житті та заспокоїтись на певний час. Низька самооцінка. Інтернет може допомогти людям відчувати себе більш впевненими та прийнятими. Які ж ознаки інтернет-залежності? Надмірне проведення часу в інтернеті, нездатність обмежити час проведення онлайн, ігнорування інших сфер життя, проблеми з навчанням, роботою, відносинами з близькими людьми, дратівливість і агресивність при спробах обмежити доступ до інтернету. Фізичні прояви проблеми, головні болі, проблеми зі сном, порушення зору. До наслідків також можна віднести і погіршення психічного здоров'я, депресія, тривога, роздратованість, відчуття самотності, проблеми з навчанням і роботою, порушення відносин і різні фізичні захворювання. Що робити, якщо ви помітили у себе або у близької людини ознаки інтернет-залежності? Важливо визнати проблему. Перший крок – це усвідомлення її наявності. Далі обмежити доступ до інтернету, спробувати встановити певні правила і користуватись ними. Знайти інші інтереси, спорт, хобі, спілкування з друзями та близькими. Якщо не виходить впоратись з даною проблемою самостійно, варто звернутися до психолога або до психотерапевта. Інтернет-залежність – виліковна хвороба, і за допомогою фахівця можна повернутися до повноцінного життя. Інтернет – потужний інструмент і може як допомагати, так і шкодити. І дуже важливо навчитися використовувати його з розумом і не дозволяти йому забирати реальне життя. Ігрова залежність, як ми розуміємо, це серйозний розлад, який характеризується також неконтрольованим бажанням постійно грати, і це може негативно впливати на різні сфери нашого життя.
І якщо говорити про ознаки основні, то можна сказати, що людина починає жертвувати власним сном, відпочинком, навчанням, роботою для того, щоб більше грати. Дуже складно контролювати цей процес, складно зупинитися, навіть якщо людина обіцяє собі, що пограє трішечки. Звісно, погіршуються стосунки, бо ігри стають пріоритетом, а спілкування з друзями і з родиною вже виходить на другий план. Звісно, знижується успішність, починаються прогули, конфлікти з оточуючими. Емоційні також проблеми у вигляді агресії, дратівливості, апатії, відчуженості. Існує дуже багато причин, чому розвивається ігрова залежність. Звісно, пошук емоцій, це відсутність цікавостей в реальному житті, певна схильність, оскільки деякі люди можуть бути більш схильними до залежностей, і психічні розлади, такі як депресія, тривога, можуть стати супутніми або ж викликаними самою ігровою залежністю. Яка профілактика може бути? По-перше, важливий контроль часу, проведеного за грою. Встановити ліміт на гру, урізноманітнити своє дозвілля, спілкуватися з реальними людьми, вести здоровий спосіб життя, займатися спортом, правильно харчуватися, мати здоровий нормальний сон. Щодо рекомендацій для батьків при ігровій залежності у дітей, то важливо розуміти, що це серйозна проблема. Якщо ви помітили у дитини ознаки залежності, важливо діяти швидко та впевнено. Але для початку важливо розуміння проблеми, визначення її. Спробувати чітко визначити, що саме турбує в поведінці дитини. Спробувати вести щоденник, щоб відстежувати час, проведений за грою, зміни в настрої та поведінці, поговорити з дитиною, створити атмосферу довіру, щоб дитина могла відкрито поговорити про свої почуття та причини, чому вона так багато часу проводить за грою. Важливо проконсультуватися з фахівцем, наприклад, з психологом або психотерапевтом. Вони можуть допомогти пояснити причини залежності вашої дитини та розробити план виходу із ситуації, яка склалась. Розробити правила, чіткі правила користування комп'ютером, визначити час, запропонувати обов'язково альтернативу, обмежити доступ, якщо ситуація виходить з-під контролю, при цьому дотримуватись правил. Можна співпрацювати зі школою, поговорити з вчителем щодо ситуації, можливо, там допоможуть у вирішенні проблеми. Що робити, якщо дитина не хоче змінюватись? Важливо зберігати спокій, реагувати спокійно, проявляти розуміння, спробувати стати на місце дитини і при необхідності попросити про допомогу у фахівців. Як допомогти собі, якщо ви спостерігаєте, що ви маєте інтернет-залежність?
Самодопомога – це лише частина процесу одужання, але може бути потужним інструментом для подолання даної проблеми. Чому самодопомога важлива? Вона формує відповідальність. Ви почнете брати відповідальність за своє життя і своє одужання. Контроль. Ви навчаєтесь керувати своїми бажаннями та поведінкою. Довіра. Тобто розвивайте довіру до себе, до своїх можливостей. Першим кроком, звісно, є визнання проблеми, усвідомлення, що є проблема. Потім проаналізувати причину, зрозуміти, що вас підштовхує постійно до ігор, які ви емоції там намагаєтесь заглушити або навпаки, які хочете отримати, які потреби ваші не задовільняються. Поставте для себе реальні цілі, обмежити час або там відмовитись на певний час. Розробіть певний план, там таймінг, який допоможе створити, досягти даної цілі. Також пошук альтернативи, будь-які захоплення, спорт, читання, музика, спілкування з друзями, родиною. Поговоріть зі своїми близькими про дану проблему, їх підтримка буде дуже важливою. Ведення щоденнику, де можна записувати свої думки, досягнення, це допоможе відстежувати прогрес і краще розуміти себе. Також уникайте спокуси, намагайтесь уникати тих місць і тих ситуацій, які вас будуть провокувати повернутися до гри. Дбайте про себе, здоровий сон, харчування, фізичні навантаження. Будьте терплячими до себе, оскільки це тривалий процес і не варто очікувати миттєвих результатів. Якщо самодопомога не дає бажаних результатів, краще звернутися до психолога або психотерапевта. Пам'ятайте, ви не самотні, багато людей успішно подолали ігрову залежність, тому і вам варто вірити в себе і турбуватись про себе. Дякую вам за увагу. Турбуйтесь про себе, про своїх рідних, рідних і будьте уважними одне до одного. До наступних зустрічей!